Купи собі мотоцикл. Неможливо їздити по місту. Пишуть всяку діч. Треба розібратись. Це ззаду зайди і треба це якось відчути, мені здається.
Ззаду зайди, напевно.
Віталій, я тут е, на днях читав про контрзвішування і звішування і пишуть всяку діч. Треба розібратись, що таке звішування, що таке контрзвішування, на що воно, як використовувати. Розкажи, будь ласка.
Якщо по-простому, то контрзвішування – це звішування в протилежну сторону від повороту, а просте звішування – це звішування в сторону повороту.
Так, добре, давай показуй.
Коли ми їдемо прямо і нікуди не відхиляємось, це значить, що ми ніякого звішування не робимо. Коли ми трохи повертаємо разом з мотоциклом, да, це знову-таки ми ніякого звішування не робимо. Але якщо ми повертаємо і наше тіло залишається прямо, наче от я зараз стою, так? Тобто мотоцикл нахилився, а я ні. Це вже контрзвішування. Бо відносно мотоцикла я відхилився в зовнішню сторону. Це контрзвішування.
Угу, угу. Добре, а що ж зі звішуванням?
Звішування виглядає прямо таки навпаки. Коли ми більше е, нахиляємось в поворот, ніж мотоцикл.
Угу, угу.
Виглядає воно якось отак от.
Угу, угу. Ну добре. І що, як це нам допомагає?
З контрзвішуванням ми свою вагу перехиляємо в протилежну сторону від повороту, і на маленьких швидкостях це нам дозволяє підтримувати мотоцикл на ходу, він не падає.
Угу.
Бо на маленьких швидкостях його майже не підтримує відцентрова сила, і коли вона не підтримує, мотоцикл падає. І щоб він не впав, ми якби перехиляємось і врівноважуємо його.
Ага, ага.
Зі звішування в поворот ситуація прямо протилежна. Воно нам допомагає менше нахиляти мотоцикл.
Угу. А на що нам менше нахиляти мотоцикл?
Всі знають про звішування на кільці в мотоспорті. Звичайно, вони там роблять не для того, щоб вирівнювати мотоцикл в повороті, вони це роблять заради швидкості.
Угу.
За допомогою звішування вони е, якби віртуально більше нахиляють мотоцикл. Уяви таку ситуацію, їде спортсмен, він вже нахилив мотоцикл до підніжки, він хоче їхати швидше. Чим швидше він їде, тим більше йому треба нахилятися, щоб врівноважити всі сили.
Ага, а якщо він доверне ручку ще, то й просто вирівняється в нього мотоцикл.
Да, він якби не потрапить в поворот. Бо е, чим швидше ми їдемо в повороті, тим більше відцентрова сила і тим більше нам треба нахиляти мотоцикл. І коли ми вже нахилили мотоцикл до підніжки, нам вже нема куди його більше нахиляти. Ми ще можемо звіситися. Це нам дозволяє якби більше віртуально нахилити мотоцикл і тримати більше швидкість в повороті. Тобто при тому самому куті е, нахилу мотоцикла зі звішуванням мотоцикл буде їхати швидше.
Угу, угу.
Пасажири бояться, коли мотоцикл нахиляється, і щоб цього не було, ми можемо трошки робити звішування в поворот, щоб банально менше його нахиляти. Чи, наприклад, в повороті якась там слизька розмітка, чи калюжа, чи пісочок, і ми не дуже хочемо нахиляти мотоцикл, знову-таки ми можемо трошки зробити звішування в поворот, щоб менше нахиляти мотоцикл.
Угу. Або мокра дорога, так.
Так.
Ага, добре. Треба це якось відчути, мені здається.
Зараз я тобі покажу на практиці, як впливає звішування на нашу відцентрову силу. Ти зараз будеш е, моєю відцентровою силою.
Угу.
Уявімо, що ми повертаємо, ти відцентрова сила, тримай мотоцикл.
Так.
Тримаєш мотоцикл?
Так.
Ні, тримаю <laughs> нормально.
Нормально тримаю.
Точно?
Та.
Так. Ось я сижу в одній осі з мотоциклом.
Ти тяжкий.
А ось я роблю контрзвішування.
О, так полегше вже.
Стало легше трошки.
Та, та, та.
Тобто, коли я роблю контрзвішування, мені потрібна менша відцентрова сила, ніж коли я їду в одній осі з мотоциклом.
Так, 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 так.
А якщо я перехилю ще сюди, то тобі стане дуже важко.
Да, не прибирай ногу. <laughs> Добре, да.
І, до речі, звішування і контрзвішування – це дуже е, гарний показник, що ти добре тримаєшся на мотоциклі. Якщо ти можеш спокійно робити звішування, контрзвішування, значить в тебе все в порядку з посадкою, ти не зажатий, ти їдеш розслаблено. Як це можна тренувати? Можна на майданчику робити більш-менш швидкісні повороти, тобто на там, другій, третій передачі і робити звішування в поворот. Як це робиться? Е, тримаємо колінами бак і звішуємось в поворот і дивимось в поворот.
Угу.
Стосовно контрзвішування. Тут є трошки різні техніки, те, що я бачу. Переносять п'яту точку за мотоцикл, а плечі залишаються якось в одній осі. Як на мене, це не дуже правильна техніка. По-перше, це досить довго якби, перескакувати попою по мотоциклу туди-сюди. Це не дуже зручно. Я рекомендую робити контрзвішування саме верхньою частиною тіла. Тобто, коли ми сидимо, ми раз перехилилися трошки сюди, туди. У нас ноги тримають мотоцикл, а верхня частина тіла робить наше контрзвішування.
До речі, я ще бачив такі відео, коли чуваки взагалі без рук їдуть по колу. Е, я так розумію, що це вони роблять, е, використовуючи звішування.
Так, я бачив такі відео, можна по великому колу їздити без рук.
Е, можна по-малому, можна навіть на місці крутитися без рук. Якщо на місці ми крутимось, то ми робимо контрзвішування.
Угу.
Якщо ми їдемо по якомусь великому колу, то так, ми можемо якби повертати ногами, натискаючи на підніжки, переносячи свою вагу і повертати мотоцикл за допомогою якби переносу ваги в якусь сторону.
Деякі люди пишуть про те, що без взвішування і контрзвішування неможливо їздити по місту. Чи це так?
Я думаю, що це не зовсім правда, бо я багато років їздив без цих звішувань, бо я взагалі не знав, що це таке існує і що з ним можна їздити. Я б сказав би так, що можна все життя проїздити майже не знаючи нічого про звішування і про контрзвішування. Тобто це не обов'язковий елемент їзді. Ви можете їздити без цього.
Якщо вже крутити якусь джимхану на площадці, то без цього вже ніяк.
Ні, джимхану теж можна їздити майже без звішування і контрзвішування, хіба що дуже такі плотні розвороти, там контрзвішування обов'язково.
Угу.
Японці зазвичай їздять майже без звішувань, майже.
Угу, угу.
Бо звішування в джимхані е, це такий довгий процес. А їзда в джимхані вона дуже швидка. Дуже швидка, дуже багато поворотів, і перекладати своє тіло дуже непросто, швидко. Бо на треці там все-таки є трохи час між першим поворотом, другим поворотом, там є час оце зробити це звішування. В джимхані все набагато швидше.